Привіт усім! Дружина боксера Олександра Усика, яка нещодавно розкрила свої заробітки, розповіла про знайомство зі спортсменом. Почуття пари зародилися у доволі юному віці. За словами Катерини Усик, на початку стосунків їй було п'ятнадцять років. Та вже тоді вона вміла цінувати себе і не дозволяла себе ображати. Утім, саме ці її якості свого часу добряче випробував Олександр. Жінка боксера пригадує, як він протягом трьох років на початку роману доволі некоректно поводився. Тож вона ухвалила рішення піти від нього. На щастя, час все розставив по своїм місцям. За декілька років пара возз'єдналася і почала все з чистого аркуша. З часом спортивна кар'єра Олександра пішла вгору, і це спровокувало черговий кризовий момент. Але Катерина вчасно отямила чоловіка, і відтоді вони не розлучалися та зараз виховують чотирьох дітей у щасливому шлюбі. Ба більше, Олександр настільки цінує свою кохану, що й думки не припускає про їхнє розлучення. Коли його понесло, я просто пояснила, що мені така людина поруч не потрібна. Мені однаково, хто він, чемпіон чи не чемпіон. Я поважаю собі більше. Це дві тисячі дванадцятий рік. У нас вже є Ліза, і я вагітна Кирилом. Він приїжджає з Олімпіади, і в нього все несеться. Перший рік його не було вдома взагалі. Медалісти наші їздили всією командою. А потім він приїхав і сам собі вирішив, що все добре. Це вже був десь дві тисячі тринадцятий рік, і я його швидко ніби опустила з хмар. Я одразу сказала, що мені така людина поруч не потрібна. Я поважаю себе, наголосила Усик.